Сьогодні зійдуться дві команди – mbappe та Холланда. Я створив дві команди, в одній гравці, з якими грав на протязі кар'єри mbappe, та те ж саме, але з Холландом. Є одна умова – повинно бути 5 гравців, з якими грали раніше, і 5, з якими грають зараз. Тож перша команда mbappe. Дембеле, Маркіньос, Хакімі, Вітіння та Доннарумма – перші 5. Та Неймар, Камавінга, Чуамені, Варан, Ернандес – інші 5. Також є непоганий резерв. Переходимо до команди Холланда. І тут Ройс, Беллінгем, Едегор, Грімальдо та Хумельс, та нинішні 5 – Гріліш, Де Брюйне, Волкер, Діас та Едерсон. Перший етап – це чемпіонат світу. Хто протримається довше на турнірі, той і перемагає. Манчестер Сіті у групі D разом з Марокко, Мексикою та Нідерландами. ПСЖ у групі І разом з Новою Зеландією, Норвегією та Ірландією. Груповий етап пройдено успішно і в 1/8 команда mbappe зіграє з Аргентиною, а команда Холланда з Бельгією. Етап 1/8 проходять обидві команди і вже у наступному матчі вони грають між собою. І результат першого матчу 1-0 перемога Холланда. Загальний рахунок в нас 1-0 на користь команди Холланда. Другий етап – класичний матч між командами. Mbappe розпочинає гру. ПСЖ більш контролювала гру і на 13-й хвилині Чуамені віддає пас п'ятою на Камавінгу і рахунок стає 1-0.
Oh, could be. And a goal! They start as they mean to.
На 55-й хвилині Холланд намагався створити собі момент, але захист відпрацював надійно. А вже на 58-й хвилині Неймар вивів Камавінгу 1 на 1 з Едерсоном, Камавінга забив з другої спроби.
Still possibilities. And there it is! And almost intuitive.
На 69-й хвилині Неймар вивів віч-навіч з голкіпером Дембеле, і той не схибив, перебросивши Едерсона, і рахунок стає 3-0.
There's the chip. Oh, how about that for a chip? Savour it. Pure brilliance.
І на 83-й хвилині Дембеле видав крутий сольний прохід, зробивши рахунок 4-0. Тож у другому етапі команда mbappe впевнено перемагає команду Холланда з рахунком 4-0. Загальний рахунок 1-1. Третій етап – турнір з 10 кращих команд. І тут чия команда посяде вищу позицію у турнірі, перемагає. Просимулювавши сезон, ми бачимо, що команда Холланда займає перше місце, а команда mbappe лише четверте. Загальний рахунок стає 2-1 на користь команди Холланда. Наступний етап – матч у Вольта 5 на 5. Практично весь перший тайм був без голів, але наприкінці Холланд з кутового зробив передачу на Гріліша і той забиває ножицями. У другому таймі практично одразу рахунок зрівняв Вітіння, а згодом забив і сам mbappe. Після кутового Гріліш влучив у стійку, потім Холланд влучив у стійку, але Волкер був першим на м'ячі і зрівнює рахунок. Але одразу ж у наступній атаці mbappe продемонстрував дриблінг і забиває гол. 3-2 остаточний рахунок у нашому матчі. Загальний рахунок стає 2-2.
Останній вирішальний етап – серія пенальті. Першим б'є Холланд і забиває. Неймар взяв фірмовий розбіг та також забиває. Де Брюйне влучає, Мбаппе забиває. Наступний удар Ройса і гол. А от Дембеле забити не зміг і сейв від Едерсона. Хумельс б'є по центру і забиває. Удар Вітіньї точно в ціль. Вирішальний удар. Беллінгем міг ставити крапку, але не забиває. А от Хакімі влучає. Волкер забиває. Так само й робить і Камавінга. Едегор влучає, та Чуамені забиває гол. Удар Гріліша і сейв від Доннарумма. Маркіньос забиває гол і тим самим приносить перемогу своїй команді. Загальний рахунок стає 3-2 на користь команди Мбаппе. Досить цікавий вийшов челендж, і команда Холланда нав'язала боротьбу команді Мбаппе. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!